21 липня, друзі. Сьогодні дивимося сходи азіміни, які ми саджали насінням на десь восени. Ми з'їли плоди і відразу посадили насіння азіміни. І зараз дивимося. Ми знімали, був відео, як ми саджали. За цей час один раз рослини поляті. Ось таким чином вода набирається в цю ємність. Тут отвори зроблені шилом, і вона помаленьку, дивимося. Ось такий результат на сьогоднішній день, 21 липня. Значить, рослини зійшли не всі, деякі сходять, деякі ще не зійшли. Зійшло лише половину рослин. Але цей результат кращий, ніж в інших місцях, де ми саджали узимку і без ящика, скажімо так. Використовували під час посадки, використовували бальзам гель для рослин. Ми показували, як це ми робили. Бальзам гель виробляю я. Він є завжди 50 гривень літр. Так що, якщо вам подобаються мої результати, звісно, купуйте і користуйтеся. На все добре, друзі.